Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику ми трішки прибираємо на городі, викопуємо щось, вириваємо. І саме головне це те, що ми замовили декоративні рослини і будемо їх висаджувати. Це таке досить непросте діло, так що в коментарях можете писати зауваження та поради. Завдяки вашим коментарям ми навчаємося та щось пізнаємо нове. Тож, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Ну а зараз трішки почнемо прибирати город, викопаємо картоплю, яка другий раз посаджена, ну і деякі там квіти та ті помідори повириваємо. Будемо наводити трішки порядку. Да, тут та, що у нас другий раз картопля посаджена, горох, а ну, покажи, Тань. О, дивіться. Отут там 4 штуки в цьому, в кущі. Да, все? Нахера її було оце тут тикать, да? Аби срать не хотілося. Зараз подивимося, що у нас на цій ділянці. Так. Ну, бадилля маленька, значить і картопля мала. Горох, да? Ха! А тут де копать? Оце?
Ну да. Ну, дивися, тут щось получше.
О, щось біле є. Хіба то получше?
Ну, получше.
Видимость тільки, хіба що. І отак десь получилося. Даже синя є.
Ну, фіолетово.
А чи ця фіолетова, ага. Ось так.
Яка попала тут.
Ну, все поїсться.
Ну а зараз, друзі, переходимо до розпакування рослин. Замовили рослини і хотіли б вам показати. В прошлих відеороликах я говорив, що на оцій ось де клумбі ми хочемо посадити декоративні рослини. Так ось, цей момент настав, так що йдемо і розпаковуємо. Ось наші посилки. Три ящика, один здоровий, середній, маленький. Маленький — це те, що дружині сподобалось, а ці ось два — це декоративні рослини, які сподобались мені. Дружина, я не пам'ятаю, на якому сайті заказувала, а ці два пакування ми заказали у розсаднику «Є рослини» на сторінці Інстаграм. Так, почнемо ми, значить, із середнього ящика. Зараз будемо дивитися, що в ньому знаходиться. Дуже цікаво і не терпиться його відкрити. Так. І так, момент істини, і відкриваємо. Я бачу даже... Фу! Там цікаве щось. Там щось дуже цікаве. Емоції зашкалюють. І так. І так. Перше, що хочеться достати. Що достати? А запах страшне.
Ого.
Достаємо, давайте першу рослинку. Так. І другу рослинку. Зараз ми їх подостаємо, а потім уже я назву назву, вірніш даже згадаю, <laughs> як вони називаються. І ось таке ще в ящику є добриво. Так. Ну і переходимо до більшого ящику. Отак ми його чикрижимо з однієї, з другої сторони. Так. Опа. Опа. Розпаковуємо далі.
Ух ти.
Опа. Опа. Ага. Так, далі йдемо. Як його все так достать? Та як? Отак, розірвати ящик повністю. Обережно його розрізати. До речі, все приїхало в закритій корневій системі. Це дуже гарно. І отак от відкриваємо.
Ух ти.
Ось і завершили ми розпакування декоративних ялівців, туй, і назва їх така. Це, виходить, скельний ялівець Blue Arrow, туя західна смарагд, ялинка канадська коніка, вона є карликовою, кипарисовик Elwoody Gold, оце ось. Це от туя Даніка куляста. Да? Даніка ж, да, <laughs> Даніка. Туя Даніка куляста і ялинка Нідіформіс.
Так, що тут у нас? Ну, це вже моє замовлення, це те, що сподобалось мені. Так, зараз подивимось. Замовляла я тут троянду плетисту бельканто, так як у нас є арка для троянди. Потім черешню карликову, сем, абрикос Early Orange, малину жовту, дві позиції малини жовтої та ще дві троянди, чорну троянду та троянду рожеву.
Зараз ми
Ох.
коріння розпакуємо і поставимо їх.
Так, відразу поставимо їх у воду, щоб вони добре напилися водички перед посадкою. Троянда в нас плетиста бельканта дуже гарна, я бачила її в інтернеті, її фото.
Та ми вставимо, скажи, вставимо.
Так. Вставимо вам картинку, дуже гарна. Це йде саджанець двохрічний. Тут ось є у нас така накладна квитанція, навіть з малюнками, щоб розуміти, що де, яка позиція, як її садити. Замовляла я ці рослинки на сайті «Сади на дачі». Досить такі економна ціна, досить ось троянда нам вийшла 80 гривень, дворічний саджанець троянди бельканто. Черешня карликова в 129 гривень, абрикос всього-навсього 99 гривень, малина жовта в 25 гривень і інші дві троянди, чорна та рожева, в 75 гривень саджанець. Ну що ж, поставимо дерева та саджанці троянд на декілька годин у воду або навіть на добу, щоб вони добре напилися водички.
Тут там все по цифрам,
О, взагалі добре.
по номерах.
По номерах є нумерація, ось тут все підписано з малюнками. Нам вийшло це замовлення 508 гривень. Я вважаю, що це економно на наш час. Досить непоганий стан саджанців. В агромаркеті ми замовляли раніше, це все було і дорожче, і саджанці такі мілкі-мілкі були. А тут такі гарного розміру.
Значить, почнемо ми із дерев. Замочили ми на сутки їх у воді, не знаю, чи це правильно, чи ні. Ну, почнемо із черешні. Ходімте, покажу, де ми її посадимо. Один раз ми вже черешню садили, заказували, але вона у нас пропала, тому заказали вже другий раз і попробуємо посадити її в другому місці. І так, на цьому місці ми вирішили посадити черешню. Зараз вириваю оці всі квіти майори, прибираємо і садимо. Оце квітів вийшло цілий возик. І то ми до цього ще возика 3 вивезли. І так, викопали ми отаку ось ямегу, можна так сказати. Садимо зараз черешню. Черешня карликова виростає до 2,5-3 метрів. Получається, що вона в нас полежала сутки у воді. Не знаю, чи це правильно чи ні. Поправите там в коментарях, можливо, щось ще підскажете. Зараз я її опускаю в цю ямку і підготував отакий ось ґрунт. Ґрунт пісок, навоз, в общем, всього повно, він такий пухкий достатньо. Зараз в цей ґрунт ми додамо приблизно 30-40 грам добрива. Добриво під формулою 11, 11, 21. Ті, хто розуміє, ті зрозуміють, і можете в інтернеті подивитися, що це за формула. І так, відкриваємо пакетик. Так. Ну і десь 40-30 грам, десь отака жменька. Сюди я її закидаю, ну, можна ще трішечки. Отак. І зараз оце все добряче так перемішаємо. Гарненько. І наш пухкий ґрунт висипаємо сюди. Зараз десь третю... О, молодець, розламав тобі хризантему. Нас помощник допомагає нам дуже гарно. Десь четверту, третю часть засипаємо, проливаємо і так далі.
Надіюся, що цього разу <laughs> в нас черешня не пропаде, тому що дуже багато корисних речовин тут. І повністю засипаю яму із перегнієм. Тому навіть тут в перегнії є шкарлупи від яєць. Дуже багато. Це теж корисно.
Кидать, да?
Да, посовітуйте, будь ласка, чи ось бачите цю кореневу шийку, чи повністю її потрібно заглиблювати, чи трішки вона повинна виглядати. Ось так. Ну, ось вона виглядає десь 3 см, 4-3. Ще тут є місце для того, щоб прикопати. Воно ще й усядеться. Ось так. Ну, майже повністю ця шийка закопана вийшла, бачите? Ось так. Ще усяде, ще підсипемо землі. Ну і, звісно, зараз польємо і все. Ну і заливаємо десь іще приблизно 10 літрів води. І хай собі приживається.
Документ буде авто.
І так, викопали другу яму на абрикосу. Ось так вона виглядає. Обична рання абрикоса. Таке в неї коріння. Зараз по тому самому принципу. Вставляємо її в ямку і підсипаємо там ґрунт розпушений. Уже ми підготовили, так же само добриво 30-40 грам. І поливаємо і засипаємо. Будемо надіятися на те, що воно приживеться. По крайній мірі, додали багато всяких корисних речовин. Ну а зараз переходимо до посадки троянди. Це троянда бельканто, та що плететься. Ось такий має вигляд, таке корневище. Ну і зараз будемо висаджувати. Теж приготовлений є перегній. В місці з ґрунтом перемішуємо і додаємо добриво. Поїхали. Так, ну десь отак. І кидаємо перегнія туди. Все потрошку. Добрива теж з перегнієм. Десь отак. Кинули, переколотили і кидаємо. Теж сюди так наливаємо гарненько.
Я его
Так, і додаємо ґрунт.
Пап, знаешь, сюда?
Так можна якусь запроти десь.
Переходимо до посадки ще двох троянд і викопали георгіни, які ми садили із семян. І виходить, дивіться, такі ось бульби понаростали. Їх можна висушити, обрізати, положити в погріб і на наступний рік можна їх висадити. Ну, по крайній мірі, ми так попробуємо. Там можна і, да, можна, кстати, в пісок положити. Да, друзі, положимо їх в пісок. Буде чисто так експеримент на наступний рік. Може, ще щось і <laughs> вийде. Чому добру пропадати? Так, копаємо далі ями. Начебто казалося, що там його викопав, посадив, а вже і задовбалися. Того переколоти, того насип, того замішай. Так. Ну, троянди, звісно, поменші ями треба копати. От дерева там, звісно, я постарався, накидав хорошо туди перемішаної землі із цим, з перегнієм. Так що є надія. Садимо під цією грушею, ну вона у нас буде гнатися чисто вверх. Тому ніяких кронів по бокам не буде. Можливо, ще в майбутньому її колись і спиляємо. Подивимось. Я її і так добряче обрізав. Плодів не було в цьому году, надіємося на наступний рік, якщо будуть плоди, то хай вона росте, якщо нічого не буде, то вже можливо і спиляємо її. Завдяки вашим коментарям ми чомусь та й учимося. Да?
Да.
Ото, бачите. Така в нас троянда, виходить, чайно-гібридна, розово-фіолетова, а другу посадимо темно-красну. Не робимо таких помилок, як ми робили в прошлому році. Потрібно заглибити кореневу шийку. Вже щось начитались та трішки чомусь навчилися. Я ж кажу, це завдяки вам, вашим коментарям. І залишились у нас два саджанці малини. Ремонтантна, колір жовтий, дуже цікаво. Що у нас тут з кореневою системою? Ну, це дуже гарно. Вона буде рости. Йдемо саджати. Так, ну і малина. По тому ж самому принципу. Перегній, добриво. І все. Будемо надіятися на результат. Садимо їх ось тут разом. Так. Тут уже у нас посаджена малина, тому до неї ще один сорт докинемо.
Ну і переходимо ми до висаджування наших хвойних рослин. Перша у нас піде ялинка коніка, це вид карликовий, вона любить напівтінь, тому було прийнято рішення посадити її в напівтіні. Що ми робимо зараз? Придбали отакий ось торф, це кислий торф спеціально для хвойних рослин. Теж трішки перегнію, ну і додамо те ж саме добриво, що ми додавали до фруктових дерев. Зараз ми його все це перемішуємо, викопуємо яму і саджаємо. Що ми робимо зразу? Нюхаємо. Чесно, не похоже на кислий ґрунт, але похоже на звичайний торф. Диви. Да? Лісом не пахне. Ну нічого, ладно, мішаємо. І десь 30 грам цього добрива теж додамо. Десь так. Оп. І все перемішати повністю. Так, викопав я ямку отаку. В общем-то, хвилююсь дуже сильно. Непросте це все діло і вирішив все-таки додати трішки дренажу, накидаю битого кирпича на низ. Але у нас супісок, можливо, не треба цього робити. Ну, напевно, я зроблю. Щоб на всякий випадок. Викопав більшу яму для того, щоб засипати якомога більше кислого торфу. Так, висипаємо зараз торф і будемо перемішувати із ґрунтом, який у нас є. Ну і сама ялинка. Начитавшись цього інтернету, сильно не треба її заглиблювати. Десь на такому рівні, оце як ямка, ми її і посадимо. Обов'язково на деякий час, хвилин на 15, ми її погружаємо у воду, отак от, трішки напоїмо нашу ялинку. Хай вона напитається водичкою. Ялинка наша напиталася, достаємо її, витягуємо з горщика і висаджуємо. Так, зараз ще раз міряємо висоту. О, дивіться, яка коренева система. Гарна. Ялинка дуже красива. І як зазвичай потрібно ще зробити, як всі рекомендують, трішки розправити коріння. Ось таким от чином. Трішки йому дати свободи. Не сильно, не з фанатізмом, я сильно не буду так робити. Ну, хоч трішки попитаюся. <laughs> Дуже це все складно, страшно, боїся, що воно пропаде. Але нічого страшного в цьому немає.
Ну і переходимо до наступної клумби. Почнемо із ялинки Нідіформіс. Ось так вона виглядає. Вона не конусоподібна, а росте максимальну висоту до метра. До метра в висоту, навіть трішки нижче, і пагони ростуть по сторонам. Таке по центру виходить, бачите, як гніздечко. Ой, важкенька напиталася. Дістаємо з горщика і висаджуємо. Оп. Ось таке коріння в неї дуже цікаве, темне таке. Зараз ми його розпушимо трішки. Отак. Підрозпушили. Трошки подавили і в ямку. Теж сильно не заглиблюємо, обережно та не спіша. Так, далі у нас іде туя. Це туя незвичайна, даніка, вона йде кулястою. Такий шарик десь приблизно метра виростає, <laughs> напевно. І садимо його. Так що, друзі, пишіть в коментарях, можливо, я ще щось неправильно роблю, буду учитися на помилках. Тому саджаємо її. Так, розпушуємо все. Ось така коренева система. Цікава. Хоп. Туя доніка у нас готова. Далі в нас іде кипарисовик Elwoody Gold. Дивіться, який красивий. Зараз подивимося, що у нас тут за корінці. Зминаємо, достаємо, розпушуємо. О, тут коріння таке взагалі тоненьке, цікаве. Можна руками. Так от. А, ось, да, більше на одну сторону. І наступний у нас ялівець скельний Blue Arrow. Зараз ми його дістанемо з водички і з цього, з горщика. Він у нас останній. Да, звісно, вже потемніло. Хотілося б, щоб це по дню. Ну, ми завтра заснімемо, як все посаджено і тут прибране і так далі. Опа. Зараз поближче покажу, дивіться. Теж таке темнувате коріння. Зараз ми його розпушуємо і саджаємо.
Так. Низ. Кажуть, низ обов'язково. Ну, ми і робимо. І трішки по бокам. І на місце. Рівно чи криво, я не пам'ятаю. Під уровень треба садити. Ну і наступного дня у нас залишилась одна туя смарагд, яку потрібно посадити за двором. Та, що пропала, зараз викопуємо і садимо новеньку. Ось де ця, що пропала, зараз ми її викопаємо і подивимося, що там з корінням. Ну, вона вже зовсім здохла. Да. Коріння немає. Зовсім, можна так сказати, корня немає. А чому? Хто його знав? Стою я і дивлюся. Звісно ж, цей бетон виглядає дуже погано. Щось з ним потрібно робити. Заливати по новою сенсу немає. Хотілося б тут, звісно, плиткою все викласти. Ну, це поки хай. Оця ось місцина. Можливо, я зараз зроблю так, як я робив отам. Зараз детальніше я покажу. Ось такий бордюр. Довольно таки красивий, непоганий, нам подобається. Дешевий варіант з підручних матеріалів, тому, мабуть, я зроблю на цьому місці так же ж само. Отут отак цеглою викладу, і я думаю, буде красиво. Півчаса роботи і ось такий результат. Я думаю, набагато цікавіше та трішки підчеркує клумбу, а то було зовсім непонятно що. Пишіть в коментарях, як вам. З підручних матеріалів, бистренько, швиденько і виглядає дуже гарно. Саме головне, що нам подобається. Рослинами ми задоволені, приїхали дуже красиві, дуже гарні. Якщо бажаєте замовити такі рослини, ми залишимо силочки внизу в опису під відео. Ну а наш відеоролик дійшов до кінця, друзі. Всім дуже величезне дякую за те, що дивитесь нас. Ставте лайки, пишіть коментарі. Таким чином ви підтримуєте і розвиваєте україномовний контент.
Ставте обов'язково колокольчик, щоб не пропускати наших жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!